Права є, але нам вони невідомі. До прикладу, більшість рівнян і гадки не мають про те, що під час затримання кожен громадянин має право на безкоштовного адвоката. Крім того, Центр безоплатної правової допомоги має надати його протягом трьох годин. Та рівняни про це ні сном, ні духом.
Я тако навіть не знав, що у нас є безплатний адвокат. Де ж він, де ж він? Їх немає. Любий адвокат бере добрі гроші.
Ну, це зараз тепер. А в совку ні- ніяких адвокатів нічого не було.
Розвінчати упередження та необізнаність людей хочуть активісти і правозахисники ГО «Кримська діаспора Рівненщини». Нині вони проводять моніторинг, а разом із тим займаються просвітницькою діяльністю. Увагу акцентують саме на затриманнях. Цікаво, що люди навіть не знають, коли починається саме затримання. Відповідь правозахисників – тоді, коли представники правоохоронних органів обмежують свободу вашого пересування. Під час затримання ви маєте право на телефонний дзвінок рідним чи друзям та на безкоштовного адвоката.
В случае затримання э, адвокат выезжает безкоштовно из любой точки нашего государства в любую точку нашего государства. То есть эта система работает по всей территории Украины. Э, Діє цілодобовий телефон безкоштовний ноль восемьсот двести тринадцать сто три. Нужно позвонить по нему либо самому задержанному, либо его родным или близким и вызвать адвоката. Он должен выехать в течение трех часов с момента поступления звонка. Более того, этот звонок записывается, этот человек будет зарегистрирован как задержанный в общей базе системе э, затриманных, и он больше никуда не пропадет.
Права у людей є, але нерідко і ця система має свої недопрацювання, визнають правозахисники.
К сожалению, на данный момент есть сложности, именно поэтому разработана наша программа. Э, Есть проблемы с тем, что адвокаты не выезжают, есть проблема с тем, что э, полицейские, милиционеры, особенно бы- из бывших, не сообщают о том, что человек затриман. Более того, иногда человек даже и сам не знает, что он затриман, и с ним можно сделать все, что угодно, нарушать его права, э, и с этим сделать ничего нельзя. Именно поэтому разработана наша программа о том, чтобы люди узнали, и мы узнали обстановку с этой проблемой.
Моніторинг та опитування на Рівненщині триватиме до липня. Згодом правозахисники зроблять свої висновки, але найважливіше, кажуть, щоб люди дізналися більше про свої законні права та використовували їх на свою користь. Ірина Лаговська, Павло Вибач, Роман Шикунець. Випуск новин.